Глава 17. Рідня. Ба! Ба! Закричав Баунті, коли друзі наблизилися до маленького сільського будиночка соломи і пальмового листя. У літній кухні горіло світло від свічки і раз у раз мерехтіли тіні, чувся заливчастий сміх молодих, а також кашляючий сміх собак похилого віку. Ба! Це я, Мігель Анхель Себастьян! І ще голосніше крикнув Баунті. Бабуся Баунті на ім'я Ба вийшла в сад, а за нею вибігли брати, сестри, двоюрідні тітки, дядьки і племінники Баунті. О, малюку Мігелю, як ми раді тебе бачити. <laughs> Дай я тебе обійму. Як же ти виріс, зміцнів, став схожим на своїх батьків. Скільки ж ми з тобою не бачилися? Ох, цілих 10 собачих років. Ба все говорила і говорила. Усі родичі буквально повисли на шиї Баунті, а він, радісно повискуючи, закрутився, як дзига, залучаючи всіх за собою. Так Баунті обертався все швидше і швидше. Крембо стояв трохи збоку. Ця сцена нагадала йому карусель у Парижі. Неслися довгі вуха, хвости, чувся сміх, і малеча пищала. Мігелю, іще! Ну ми іще! Бабуся закашлялася. <coughs> Малюку Мігелю, заради усіх святих. Ну, досить вже мене обертати. У мене випало скляне око. <laughs> Баунті різко зупинив рух. Малеча від несподіванки звалилася в купу. Хтось набив гулю, хтось відлетів убік, найменша його сестричка опинилася на гілці дерева. Бабуся знайшла своє око і вправно вставила його назад у порожню очну ямку. Вона нарешті помітила, що разом з її онуком був товариш. За старовинною звичкою Ба обнюхала стороннього. Не місцевий. Грінго, вголос зробила висновок вона. Але це не страшно. Видно, що не злий. Крембо чемно промовчав. Завтра день мертвих, і нам треба встигнути підготувати будинок до приходу важливих гостей. Так Ба називала рідних, що померли. Сьогодні треба зрізати квіти семпасучиль, щоб уранці сплести з них гірлянди. І ще завтра цілий день готуватимемо наш фірмовий хліб мертвих, пан де Муерто. Мігелю, ти пам'ятаєш, як його готувати? Баунті Мігель кивнув. Це буде найкращий хлібчик у нашому житті, адже його готуватимемо всі разом.
Крембо дуже сподобалася сім'я Баунті, така величезна, дружня і весела. Тепер зрозуміло, що почуття гумору Баунті успадкував від своєї ба.
Нас чекають пригоди, гей, аміго, пора, не лякайся негоди, в світі повно добра.